Понад п'ять мільярдів гривень уже заробили сільгоспвиробники на ярмарках. Загалом їх провели майже п'ятдесят дві тисячі. Нині вони популярні не лише серед виробників, а й серед споживачів. Адже там сільгосппродукція за прийнятними цінами. Цінники на п'ятнадцять-двадцять відсотків нижчі, аніж у торгівельних мережах. Крім того, саме завдяки ярмаркам можна подолати ажіотажне завищення цін під приводом непогоди. Як працює схема ярмарків, особисто перевіряв профільний міністр Микола Присяжнюк. Результати знають наші журналісти.
Капуста по дві гривні, перець по три, буряк столовий, картопля українська. Перевірити асортимент та вартість городини особисто береться очільник аграрного міністерства. Візитує на одному з ринків Кіровоградщини.
Наше завдання сьогодні уряду – знайти той баланс, щоб був задоволений і ціною і сільгоспвиробник, і, звичайно, споживач. Дуже важливе питання – це цей баланс. А яким шляхом його знайти? Звичайно, треба шукати, де відбувається націнка, яка формує ціну, на, в тому числі і на базарі, як де ми знаходимося.
Оптимальне співвідношення ціни та якості знайшли три роки тому. Відтоді прищеплюють селянам навички ярмаркувати. Саме на таких виїзних заходах виробник може заробити, а споживач заощадити. На одному з таких ярмарків у столиці Микола Присяжнюк поспілкувався з виробниками.
Ми реалізуємо свою продукцію по ціні, яка нам собівартість, плюс деякі, ну, деякі націнки. А вже посередник набагато більше, набагато дорожче від посередника йде продукція.
Утім, і тут без перекупників не обійшлося. Охочі заробити легкі гроші знайшли окільні шляхи і продовжують гріти руки на селянській праці.
Що на ярмарках почали з'являтися посередники. Я не задоволений тим, що на ярмарках з'являється торгівля імпортованими е, овочами, фруктами. Ці ярмарки повинні бути виїзні, ці ярмарки повинні мати прямий зв'язок між виробником і споживачем. Оце наша ідеологія.
Війну перекупникам оголосила і місцева влада. Так, спільними зусиллями на ярмарки не допускатимуть спекулянтів. Цьогоріч вже провели понад п'ятдесят дві тисячі ярмарок. Там сільгоспвиробники збули продукцію на загальну суму понад п'ять мільярдів гривень. Крім того, незабаром у Києві стартує пілотний проєкт «Рідне село». У столиці встановлять двадцять виїзних точок, де сільгоспвиробники, в тому числі і кооператори, зможуть самостійно торгувати своєю продукцією. Якщо все пройде успішно, такі заходи відбудуться і по всій Україні.